Ранку глядачам мого каналу. Вийшов я сьогодні на перевірочку капканів. Я проходив був по слідах, коли, ну, по маршруту ще тільки сніг декілька днів пройшов. Менший був сніжок, тільки трішки трусив порівняно з тим, що зараз. Капка, ну, не було нічого, я і тому й не викладав. Зняв, але не викладував відео. Зараз вже сніг стих, два дні не йде, але вже насипало його чимало. Там в коментарях мені чоловік написав, що о, у вас снігу мало, у нас стільки насипало, але писав він позавчора. А те відео викладав раніше, там тільки трішки було. От зараз місцями по коліна. Йти доволі важко, але все одно треба пройти. На великий круг не їду, так як там доїхати не зможу. Почекаю ще зо два дні. Все одно зараз морози, якщо попалося, нічого страшного не станеться з нею. Дев'ять днів назад я там був якраз. Чи десять, десять. Засніжило. Там, якщо й прочистили трішки, то розминутися з кимось буде важко, тому почекаю ще зо два дні. А сьогодні ось тут біля міста хочу пройти глянути. Знов щось летить. Тільки що пролетів над головою дрон підерський. А от зараз знов щось гуде. Літають вони вже третій день. Не вщухають.
Тут я збудував кульомку, так як кожного року я тут практично по куничці брав, інколи дві, але постійно під кінець сезону залишався я без капканчика тут. Тому я збудував кульомку. Її не заберуть, але фух, переносити не можна, о чому мінус. А зараз підійду гляну її. І так, підходжу я вже до кульомки. Не знаю, чи щось я тут візьму, чи ні, тому що, ну, <coughs> слідів ніде не видно. Взагалі, де, куди лисиця тільки пройшла, більш взагалі жодного сліду ніде ніякого не видно. Тому не... Так, кульомка пуста. Гляну, що там з приманкою. І є ще одне у мене таке, наче оголошення. Написав мені Орест, той, якому я в минулому році здав шкірки. Ні, приманка доволі непогана. Кульомка на місці. Іду далі. Він займається розведенням, як їх, шиншил, і пропонує співпрацю. Так як він мені написав, що начебто шкірок потрібно більше і більше, тому пропоную допомогу тим, хто має бажання розпочати своє діло з розведення шиншил. Написав, що якщо потрібно, у Львові проведе екскурсію, покаже, що як. Тому, в кого є бажання, я зв'яжу з ним. Кажу зразу, я з цього нічого не маю, але якщо у когось є бажання, я зв'яжу людину. А далі все залежить від вас. Так, ось і зайчик пробіг. Свіженький. Десь під ранок. Більше слідів не бачу. Так, я йду далі. Маршрут теж тут ще маленький по протяжності, хоча всього-навсього там вісім чи дев'ять постановок, але йти чималенько. Ось відійшов буквально метрів зі сто від постановки, від кульомки. І ось сліди кунички. Пройшла тут куничка. Ну, слід свіженький цієї ночі. Тому Маємо сподівання, що вона прийде ще. Що вона тут буде бігати. Побігла саме в бік кульомки. Якщо вона буде обходити там той вальожник весь, я думаю, що вона там попадеться. Ну, будемо на це сподіватися. Так, ось наступна постановочка і теж пуста. Тут ніде я сліда кунички не бачив ще. Не приходила вона сюди. Тут в мене ящик стоїть. Він тут теж зазвичай ловив куничку, але більш сліда не видно. Поки сніг йшов, вона не бігала. Не знаю, чи зараз вона буде бігати, снігу багато. Слідок я вже хоч і бачив, але він зараз переміщатись багато не буде. І важко бігати по цьому снігу. Іду зараз до наступної постановки, там ще один ящик стоїть. Якось перейшов річку. Лід подвійний. Посередині, вже як вийшов, по річці можна йти. А вийти на берег неможливо, снігу понамітало багато, вода, можна булькнути. Тому далі йду берегом. Так, вон вже третя постановка. Бачу, її вже пуста вона. Теж жодного сліду тут в цій посадці я не знайшов, не бачив. Лисиця бігає і все. Снігу стільки, що йти не можна. Тут от по посадці ще можна йти. А вже по суходолу, по полю перемети вище колін. Але так все-таки до самої дальньої точки дійшов з цієї сторони. Повертаюсь назад, піду на інший берег річки. Там я вже виходи на берег собі зробив, виходив я. Піду на інший бік. Там у мене ще стоїть дві кульомки і два капканчики. Біля однієї з кульомок там я сліди бачив минулого разу неподалік, тому там є все-таки шанс, що я щось роздобуду. Так. Фух, підходжу я до наступної постановочки. Тут я теж у цьому році склав кульомку. Так як в минулому році після закриття сезону по сніг я ходив, пройшовся тут і бачив сліди гарненького котика. Тому я вирішив скласти тут кульомку. Тут любить куничка ходити. Раніше, колись я в цій посадці ловив куничок. В минулому, позаминулому сезоні з іншої сторони посадки там стояв капканчик, бо тут різали.
Там я нічого не зловив. Але вона частіше всього чомусь бігала саме в цьому краю посадки. Наче місце непогане, куча цих повалених дерев ще є, он. Осики є великі з дуплами, он лежить осика, теж дупляста. Я вже ледве йду, але ще постановки залишаються, тому треба якось їх обійти. Так, кульомку бачу, але не бачу, чи вона спрацьована, чи там щось є. Слідів тут я свіжих не бачу, поки не видно. Взагалі звір переміщається дуже мало. В основному лисиця. У двох місцях за весь час бачив тільки слід зайця. Ну і на початку там слід кунички бачив. Наче починає вона вже виходить потихеньку. Ні, кульомка не спрацьована. Зараз піду гляну на сторожку і буду йти до наступної постановки. Ой. Так. Ще треба декілька днів, щоб почав переміщатися звір, натопав якісь дорожки. Тоді куничка по цим дорожкам більш бігать і буде легше. Тому що зараз їй бігать важко. Ні, приманка нормальна, кульомка стоїть. Все наче на місці. Тут кульомка прохідного типу. У нас передній капкан лопала сойка тоді там. То я приніс сюди, поставив, причепив її. Ну і чекаю я тут куничку. Так, і тут наступна капкан. Ой, я далеко йти трохи. Він ж у цьому році зловив куничку мені. Треба якось знову добратися, бо минулого разу, коли я проходив, я через поле, то не ходив, не дивився, що в ньому. Йду туди. І так, майже я добрався. Перейшов через поле. <coughs> Зараз ближче. Тут куничку я в цьому році вже зловив одненьку. Після першої перевірки, як троставився, через дня три я прийшов після того, як поставив цей капканчик, вже куничка тут була.
Сьогодні не знаю, що вона не бігає. Десь лежить, доїдає свої старі запаси. І приманка висить, кунички не видно. Тут теж минулого разу була сойка. Я її підчепив капкан. Зараз гляну, чи капканчик хоч на місці, бо тут теж частенько капканчик в мене тютю. Ні, капканчик на місці, не спрацьований. Приманка висить. Вон малі пташки якісь клюють її. Ні, все на місці. Ух, іду до кульомки назад через поле. Там минулого разу були сліди кунички. Але ще до цього великого снігу. Не знаю, чи бігала вона більш там, чи ні. Ось зараз покаже. Ця кульомка відпрацювала своє. Зламалася жертка. Ну, їй вже років сім чи вісім. Тими роками вона ловила мені куничку. В цьому році все вже відловила своє. Я зараз щось, у неї ногозахват з собою. Зараз десь поставлю на швидку руку, щоб постановка не пропадала. Дай піду далі. Ще до останньої постановки. І так, остання постановка на сьогодні. І теж бачу пуста. Щось тут, правда, розвалена вона. Чому розвалена, не знаю. Кри- Кришу щось розвалило тут. Можливо, птахи. Нема ні приманки, нічого. Зараз буду щось тут робити ще. Не знаю, що її розвалило. Можливо, куниця лазила поверху, дерлась до приманки. Ну, якщо це вона, то ще до великого снігу, так слідів не видно. Зараз буду відновлювати цю постановку. І йти додому. А з вас лайк, підписка за мої старання, за мою працю. Фух, похід був нелегкий, де ще десь біля кілометра додому. Фух. Ну а з вами я прощаюсь. До наступних зустрічей. Ми вже зустрінемось на великому маршруті. До побачення.